На територію спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два у місті Броди пролунав перший дзвінок. Про особливість його проведення наступний сюжет до вашої уваги. Свято першого дзвінка в умовах повномасштабного вторгнення рашистів відзначили досить скромно. Тут на шкільному подвір'ї зібралися схвильовані батьки та вчителі, а також діти, для яких цей дзвінок став першим, а для майбутніх абітурієнтів останнім.
І гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України! Школа сьогодні поповниться маленькими українцями, які будуть старанно вчитися та любити свою країну. Тож вітаємо наших найменших патріотів-першокласників та найстарших учнів нашої школи, одинадцятикласників, гучними оплесками!
Заповнили територію школи одинадцятикласники та ті, хто вперше у цьому році переступить шкільний поріг. Після виконання державного гімну України пролунала хвилина мовчання за усіма загиблими в російсько-українській війні. Опісля продовжили святкове дійство, де слово надали Бродівському міському голові Анатолію Белею.
Сьогодні не менш зворушливий день для наших випускників, для яких сьогодні перший дзвоник – це останній. І попереду ще рік шкільного життя. А потім більшість з них підуть від своїх родин, батьків та підуть вчитися і будуть вести своє самостійне життя.
Поблагословив учнів на успішний навчальний рік і духовний наставник школи отець Петро Чеплюк, який побажав усім мирного неба та спокійного навчального процесу.
Але передусім, з початком навчального року засилаю свої побажання вам, Ігор Степанович, як директорові школи, мерові, завучам, всім вчителям, всім гостям, батькам, нашим дітям. Тому що ми всі творимо таку гарну велику родину. На відміну від попередніх років, нинішня родина наша виглядає в такій меншій кількості, в основі які є наші дорогі одинадцятикласники, випускники і наші першокласники.
Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна.
Ти у мене одна єдина, співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Вже за доброю традицією, як і кожного разу у свято першого вересня, заповнює територію школи перший дзвінок. Ми бажаємо усім учням мирного навчального року та уроків без тривог. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.